Hello everyone! This is Marina. I wanna take this moment to officially welcome you to my YouTube channel. I hope to inspire you on learning by sharing the things that I have learned and still learning. Please don't forget to subscribe, like and share. Любі учні і глядачі каналу вивчення англійської мови за шкільною програмою Forget-Me-Not. Канал постійно розвивається, і зараз платформа YouTube надала нам можливість відкрити спонсорську підтримку. Спонсорська підтримка – це можливість кожного фоловера підтримати свого автора. Ця функція дозволяє моїм постійним глядачам підтримувати канал, мою творчість і прагнення пояснювати новий навчальний матеріал з англійської мови. Вашій увазі пропонується декілька рівнів спонсорської підтримки, і кожен містить свої бонуси. Натхненний учень, працьовитий учень, цілеспрямований учень, улюбленець вчителя. Зверніть увагу на опис бонусних рівнів. Чим кожен рівень може вас зацікавити і бути вам корисним. Хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково зробіть це. Ну а я чекатиму вас на наступному уроці англійської мови. Bye!